Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчата, сьогодні ми з вами будемо плести силянку, тоненьку силянку. Що найцікавіше, ця силянка буде у нас складатись з декількох етапів. Такого в мене ще не було, це на моїй <laughs> практиці я вперше таке щось собі придумала, тоненька силянка в декілька етапів. Так, кольори у нас будуть білий і синій. Мені чомусь такі кольори захотілося. Ви можете обрати собі будь-які кольори. Так, значить, нам потрібен з вами білий сорок шість двісті п'ять. Ось. Далі нам потрібен синій, ось такий, переливається тридцять сім нуль вісімдесят. І намистинки у мене ось такі ронделі. Зараз я ось, краще отак. Ось такі намистинки. Так, далі нам потрібна з вами ниточка. У мене титан шістдесят біла. Далі ж, звісно, ножиці і голочка для бісероплетіння. Так, силянка у нас, так, стосовно довжини. Силянка, я так собі планую, що у мене буде силянка десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, десь так. Плюс я хочу зробити на застібці, на ланцюжку, тому е, я вже багато разів говорила про те, що можна додати буде в процесі ниточку, якщо не вистачить, і відмотувати бажано не прям так, таку задовгу, тому що вона заплутується. Так, значить, відмотуємо десь, я гадаю, метр, там метр двадцять буде нам цього з вами достатньо. Відмотуємо і вдягаємо в голочку. Так, я вже вдягнула свою ниточку в голочку. Спочатку ми з вами робимо бісеринку стоп. Бісеринку стоп, так, ми будемо починати з вами зараз із синьої, тому робимо біленьку прозо-, бісеринку стоп. Так, беремо одну білу, протягуємо, залишаємо обов'язково невеличкий хвостик для, потім для застібки, проходимо голочкою знизу вгору два рази. Ось так. Все зафіксували. Так, набираємо з вами одну синю, три білих, чотири синіх. Ось так. Одна синя, дві білих, чотири синіх. Підтягуємо до бісеринки стоп. Ось так. Так, ось наша бісеринка стоп перша. Ми знизу вгору в синеньку. Зараз, нічого не набираючи, проходимо знизу вгору і все підтягуємо до нашої бісеринки стоп. Тепер ми наш виріб розвертаємо так, щоб у нас біла сторона була зліва, синенька з правого боку. Ось так. Розвернули. Тепер продовжуємо з вами. Так, набираємо дві білих, дві синіх. Ой, та що ж таке? О, дві білих, дві синіх. Так, і тепер згори вниз рухаємось, проходимо у синеньку. Це у нас буде третя. Один, два, три. Якщо рахувати згори. Так, і підтягуємо. Підтягнули. Поки що взагалі не зрозуміло, але пізніше все буде зрозуміло. Так. Далі набираємо дві синіх, три білих, дві синіх, три білих. Тепер ми рухаємось вгору, проходимо у синеньку, та що біля білої, знизу вгору. Підтягуємо. Ось так. Далі. Зараз. Я ж собі відмічаю просто. Так, дві білих, одна синя, одна біла. Ось так, дві білих, одна синя, одна біла. Проходимо згори донизу у другу білу. Ось так. Підтягуємо. Так, підтягнули. Далі одна біла, чотири синіх. Так, три, чотири. Одна біла, чотири синіх. Тепер рухаємо знизу вгору у синеньку, та, що у нас одна синенька. Так.
Ой, зараз. Далі дві білих, дві синіх. Дві білих, дві синіх. Проходимо у третю, третю синеньку, згори донизу. Підтягуємо. Далі набираємо дві синіх, три білих, дві синіх, три білих. Проходимо знизу вгору у синеньку першу, яка біля біленької. Підтягуємо. Підтягнули. Так, зараз я підтягну і покажу. Ось так. Тобто у нас виходять ось такі хрестики. Синій, білий, синій, білий, синій, білий і так далі. Давайте ще проплетемо разом, а потім я вам на екрані виведу час, на який відмотати, якщо ви ще не запам'ятали. Так, давайте дві білих, одна синя, одна біла. Дві білих, синя, біла. Проходимо у біленьку другу, згори донизу. Ось так підтягнули. Далі одна біла, чотири синіх. Одна біла, чотири синіх. І знизу вгору у синеньку. Ось так. Все, і далі у нас знову йде повтор. Тобто далі ми будемо набирати з вами а, зараз дві білих, дві синіх і так далі. Тобто зараз на екрані буде час далі повтору. Так, плетемо довжину, яка буде вам потрібна. І далі будемо вже ой, з вами робити наступні етапи цієї силянки. Так, дівчата, доплела я вже свою довжину. Ось так в мене вийшло. У мене тут тридцять два, здається, сантиметри. Так, зараз будемо продовжувати. У мене залишився ось такий хвостик. Зараз я покажу, як сховати цю зайву ниточку. Ви, якщо в процесі у вас теж закінчилась ниточка, таким же чином ви можете її сховати і нову вплести. Так, ось у нас закінчилась ниточка. Що ми робимо? Ось тут ми вийшли із синьої. Що я роблю? Я далі ось тут роблю спочатку вузлик, Так. Потім повертаюсь в дві білих і так буду зараз ховати хаотично свою ниточку. На, отут не, не дуже треба затягувати. Ховати ниточку буду в своєму виробі, не натягуючи, ось так хаотично. І періодично буду обов'язково зав'язувати вузлики між бісеринками. Ось так. Зараз вузлик з'їхав. Так, ось так. Ховаємо. Далі, коли ви сховали цю ниточку, відрізаєте і е, таким же чином вплітаєте нову ниточку, зав'язуючи вузлики хаотично. І обов'язково ви запам'ятали, що ось тут ви вийшли, так, наприклад, із синьої. Значить, ви із синенької повинні з новою ниточкою вийти. Так, зараз я відріжу ниточку і ми з вами продовжимо. Я зараз покажу, як нову ниточку сюди додати, тому що я зараз цю сховаю, і мені потрібна буде для того, щоб продовжити, нова ниточка. Так, я сховала ниточку, тепер нову буду зараз вплітати. Ось моя нова ниточка. Що я роблю? Я ось тут отак заводжу між бісеринками голочку, протягую ось так, залишаючи хвостик, і роблю два вузлики між бісеринками. Ось так. Один і другий. Зараз не можу. І другий. Зав'язала два вузлики, і тепер я цей хвостик потім відріжу. Цей вузлик ховаю в бісеринку. Так, так. Тепер проходжу знову ж хаотично, не затягуючи дуже ниточку, рухаюсь і періодично зав'язую вузлик. Але дивіться, ось де у нас дві бісеринки біленьких, це наш верх, щоб ви не заплутались. Тому що ми будемо внизу ж робити допліт з вами, доплітати. Так, так, зараз проходимо.
Так. Так, дивіться. А нам з вами потрібно, зараз я ось так, вийти ось зараз в оцю синеньку, що біля білої, тільки справа наліво, тобто ось так. Ось так я пройду через дві білих вниз. Ой, зацепилася. І проходжу ось так синеньку. Все, я пройшла. Тепер перевернула свій виріб ось так, щоб початок був у мене ось тут. Що ми тепер з вами робимо? Набираємо дві білих і проходимо у синеньку, та, що біля білої. Ось так, пройшли. Далі набираємо знову дві білих, проходимо у синеньку, та, що біля білої. Так, далі дві білих у синю. Знову дві білих у синеньку, та, що біля білої. Дві білих. Ой, три набрала, дві. У синеньку, та, що біля білої. І ось так ми рухаємось до самого кінця. У нас повинно ось так виходити. Потім у нас буде ще один з вами допліт, третій, вже з намистинками. Так, рухаємось до кінця. Так, дівчата, завершила. Ось так вийшло в мене. Можна, в принципі, кому так подобається, залишити як чокер на шийку, а можна доплести так, як зараз будемо ми з вами разом доплітати. Так, значить, я завершила а, зараз, зараз.
Так, я завершила ось, значить, дві е, останні біленьких я набрала, я пройшла у синю, потім пройшла коло і повернулась у синю вже назад, тобто справа наліво, вниз, ось так. Розвернула собі ниточку. Так, зараз будемо з вами вже плести з намистинками. Значить, що ми робимо? Ми набираємо з вами дві синіх, одну намистинку, дві синіх. Ось так. Так, набрали ми з вами дві синіх, одна намистинка, дві синіх. Тепер ми проходимо у дві білих, тільки не в ці, а наступні. Ось так. Ось так. Далі набираємо дві синіх, одна намистинка, дві синіх. Знову ми дві пропустили біленьких і в наступні, тобто через одну будемо по дві білих проходити. Ось так. Ось так. Далі дві, бі... дві синіх, одна намистинка, дві синіх. Далі ми дві пропустили, в дві проходимо. Тобто ми проходимо в ті дві білих, там, де у нас біленький хрестик. Ось так. Підтягуємо. Далі дві синіх, намистинка, дві синіх. Пройшли далі, одну пропустили, дві пройшли. Так, далі дві синіх, намистина, дві синіх. Знову пропустили, в наступні дві пройшли. Так, ну, здається, всім все зрозуміло. І так ми з вами рухаємось до самого кінця. Ось так. Так, доробила я вже намистинки. Ось така краса вийшла. Зараз я буду кріпити ланцюжок. Дивіться, можна сюди не обов'язково кріпити ланцюжок, можна зробити зав'язки. Тобто це все за бажанням. Я обрала ось таку срібну застібку. Зараз буду кріпити. Ось у мене мої інструменти. Так, зараз будемо кріпити.
Так, зараз проходжу. Як завжди, незручно, як завжди, все падає в мене. Так, вибачте, я, як завжди, десь кудись діваюся з камери. Так, карабінчик прикріпила. Тепер кріпимо ланцюжок. Зараз. Так, ось так. І закриваємо. Так, і з'єдную. Ось так. Зараз. Так, є. Все. Давайте зараз я вам покажу ближче нашу з вами красуню. Так, ближче показую. Ось така красуня у нас з вами вийшла. Дивіться. Насправді, за рахунок того, що цей бісер так е, переливається, він такий красивий у житті просто. Зараз, можливо, погано видно, але він просто неймовірний. Дуже гарна вийшла силянка. Все, дівчатка, щиро вам вдячна за те, що ви додивилися відео до кінця. Разом зі мною створили таку красу. Бажаю вам гарного дня, всього вам найкращого, тихих, побільше тихих днів, ночей. Все, скоро з вами знову зустрінемось на наступному майстер-класі. Бувайте!